Вітаю! Мене звати Тетяна, і я вітаю вас на каналі Математика без меж. Ну що ж, минуле відео я множила комплексні числа у показниковій та тригонометричній формі. Цього відео ми будемо шукати корені n-того степеня із комплексного числа. Отже, нехай уявіть, що вам потрібно розв'язати рівняння z у п'ятому дорівнює і. Як це зробити? Ну, для початку давайте представимо і у показниковій формі. І так, модуль і дорівнює одиниці, аргумент дорівнює π на 2. Але зараз ми будемо брати не головне значення аргументу, а увесь аргумент. Тобто є в степені і π на 2 плюс 2πk. К є z, тобто k цілі. Добре. Отже, z у п'ятому дорівнює є в степені і π на 2 плюс 2πk. Це означає, що z буде дорівнювати корінь п'ятої степені. А що таке корінь п'ятої степені? Давайте пригадаємо, що у нас була ось така чудова формула, що якщо у нас а в степені n і корінь m степені, то це буде а в степені n на m. Отже, корінь п'ятої степені – це насправді і π на 2 плюс 2πk у степені 1 п'ята. Отже, z дорівнює є в степені і π на 2 плюс 2πk – це π плюс 4πk на 2 і ще на 5, тобто одразу на 10. Якщо я напишу k цілі, це буде правильно. Але насправді різних значень у мене буде 0, коли k дорівнює 0, 1, 2, 3, 4. Але коли k дорівнює 5, у нас буде таке ж значення, як і при k дорівнює 0. Коли k буде дорівнювати 6, у нас буде таке ж значення, як і k дорівнює 1. Да, там буде різниця між цими значеннями, між цими аргументами, якраз буде 2π.
Ось. Тобто, коли ми рахуємо корінь п'ятої степені, ми маємо отримати 5 різних значень. Якщо ми рахуємо корінь кубічний, ми маємо отримати 3 різних значення. А отже, якщо ви рахуєте корінь п'ятої степені з одинички, ви отримуєте 5 різних значень. Ви скажете, чого одинички 5 різних значень? Ні, це будуть комплексні числа. Це буде одиничка і ще комплексні числа. Перевірити. А зараз подивимося, як у нас корінь п'ятої степені з і, який дає нам 5 різних значень. Коли k дорівнює 0, це буде значення є в степені і π на 10. На жаль, π на 10 ні косинуса, ні синуса ми не знаємо, ми можемо їх порахувати за допомогою калькулятора, але, в принципі, можемо залишити ось так. Z перше дорівнює 5у, тут уже цікаво буде, тут буде 5π на 10, тобто π на 2. Отже, у нас виходить косинус π на 2 додати і синус π на 2. Цікаво. Отже, у нас виходить, що ми отримаємо і Z2. 8, 9 π на 10. Є і 9 π на 10. Z3. 12, 13 π на 10. І Z4. 16, 17. Є в степені і 17 π на 10. Якщо ви подивитеся, і π на 10, далі 5π на 10, 9π на 10, 13π на 10, тут якраз різниця в 4π. От так, як ми тут отримали. І як ви бачите, корінь п'ятої степені з і, це буде і, і ще 4 різних комплексних числа. Ось наш приклад. Візьмемо інший приклад. Порахуємо корінь квадратний із 1 мінус і.
Для цього нехай спочатку ми розглянемо, як записати в показниковій формі. Отже, у нас модуль даного числа буде корінь з 2, 1 в квадраті додати 1 в квадраті. Аргумент даного числа, він у нас знаходиться у четвертій четверті, отже, це мінус і пі на 4. Добре. Отже, корінь квадратний – це у нас 1 друга степені. Отже, нам треба знайти одиниця відняти і в степені 1 друга. Так, ми пам'ятаємо, що нам потрібно не головне значення, а ще плюс 2 піка, а загальне значення. І знаєте, що я вам скажу? Якщо ми візьмемо ось так дужки, це буде невірно. Нам потрібно написати і за дужками, а в дужках буде мінус пі на 4 плюс 2 піка. Дуже зручно, коли це все йде одним дробом, весь аргумент. Тобто в даному випадку це буде мінус пі додати 8 піка поділити на 4. Чудово! Отже, 1 мінус і в степені 1 друга – це корінь з 2 в степені 1 друга, тобто 2 в степені 1 друга і ще 1 друга – це 1 четверта. Отже, корінь четвертої степені із двійки. Є в степені і і мінус пі плюс 8 піка поділити на 4 і на 2. Двічка – це якраз оця 1 друга, тобто на 8. Давайте випишемо. Z1 у нас дорівнює корінь четвертої степені з 2. Почнемо з z0, тобто коли ми замість k підставляємо 0. Є в степені мінус і пі на 8. І z1 у нас дорівнює корінь четвертої степені з 2, є в степені 7 піка на 8. 7 пі на 8. Добре. І таке ми зробили. Ну, давайте глянемо z в кубі дорівнює одиниця. Які це будуть числа? Так, одиниця. У нас число є в степені 2π, k, і.
Z дорівнює Е в степені 2πk і поділити на 3. Корінь кубічний – це 1 третя. Так, добре. Отже, коли k дорівнює 0, буде Е0і. Ну, зрозуміло, що це одиничка. Підставляємо z1. Коли є в степені 2π на 3 і, то ми можемо розписати як косинус 2π на 3 плюс і синус 2π на 3. Косинус 2π на 3 – це як косинус 60, тільки мінусовий. Отже, 1 друга з мінусом. А синус 2π на 3 такий же самий, як синус 60, корінь з 3 на 2 і. Ось таке у нас комплексне число. І подивимось, що буде z2. Є в степені 4π на 3і. І косинус, і синус будуть від'ємні. Мінус 1 друга мінус корінь 3 на 2 і. Ці два числа у нас спряжені. Z2 дорівнює Z1 спряжений. Дуже часто таки у нас у комплексних чисел будуть пари розв'язками рівняння будуть пари спряжених комплексних чисел. Добре, а тепер спробуйте ви. По-перше, я б хотіла, щоб ви спробували розв'язати рівняння z в четвертій дорівнює мінус одиниця. Зупиніть відео, спробуйте його розв'язати і потім перевірте. Z нульове дорівнює 1 на корінь з 2 додати і на корінь з 2. Z перше дорівнює мінус 1 на корінь з 2 додати і на корінь з 2. Z друге дорівнює мінус 1 на корінь з 2 відняти і на корінь з 2. І z третє дорівнює 1 на корінь з 2 відняти і на корінь з 2. Як бачите, пари спряжених. Вдалося? Тоді чудово. Спробуйте ще один. Нехай нам потрібно взяти корінь кубічний із числа 1 додати корінь 3 і.
Зупиніть відео, перегляньте ще раз ось ці розв'язання, розв'язки, а тоді перевіртесь. Ну що, готові виписувати відповіді? І так, z0 корінь кубічний із 2 на e в степені і π на 9. Перший корінь кубічний із 2 на e в степені і 7π на 9. І z2 дорівнює корінь кубічний із 2 на e в степені і 13 π на 9. Що? Перевірились? Вдалось? Різниця ось тут 6π. У вас повинна постійно бути, що як ви можете себе перевірити, що у вас між чисельниками різниця завжди однакове число. Тоді ви точно правильно перевірили. Отже, ми з вами перевірили, у вас все вдалося. І тепер ви вмієте брати корені n-тої степені із різних комплексних чисел. Не забуваємо про те, що треба брати також корінь із того з n-того степеня із модуля. Так, ну добре. Все, па-па. Цьом-цьом, па-па.